Студенти Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв відділення «Народна хореографія» взяли участь у танцювальному заході «Флеш-данс», який проходив 20 жовтня на площі Театральній в Ужгороді під назвою «Змінимо країну разом». Захід проходив у рамках проекту «Студентська арт-платформа Закарпаття Слобожанщина. Формула майбутнього». Це проект Ужгородського інституту культури і мистецтв, який втілили у життя за грантові кошти, перемігши у конкурсі, що проводила Асоціація органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна». А партнером по проекту став Лозівський вищий коледж мистецтв. Співпраця двох навчальних закладів почалася ще на початку цього року, коли директорка Ужгородського інституту Наталія Шетеля запросила Лозівський коледж мистецтв відвідати місто та навчальний заклад.
Ми були у лютому місяці, вона нас запросила до себе в гості, і з того часу ми почали спілкуватися. Ми підписали договір на співпрацю, і вже ось осінню у нас був перший проєкт, де ми виграли. Цей проєкт був на 100 тисяч, 70 тисяч було куплена у них фотокамера, і був розроблений флешмоб общий танцювальної хореографії. Це був схід і захід, ми разом. Значить, ми готували свою хореографію, вони свою. Ми навчали їх дітей Слобожанщині, вони наших дітей закарпатським танцям. І це все на театральній площі у місті Ужгороді. Провели величезний концерт і показали нашу майстерність.
Студенти і викладачі двох навчальних закладів проводили спільні репетиції та майстер-класи, вивчали особливості народного танцю Східної та Західної України. Лозівські танцівники демонстрували колегам з Ужгорода дівочий танець «Слобожанську польку».
Ми навчалися танцювати, обмінювалися досвідом. Ми їм показували Слобожанщину, а вони нам, ми вчили їхню хореографію раківчанку та гуцулку.
Ми їздили з метою популяризувати український народний танець, обмінятися досвідом з ансамблем Ужгородського інституту культури, тому що ми на Слобожанщині, вони на Закарпатті, у нас відрізняється народний танець, це різні регіони, тому різна хореографія.
Студенти вивчали спочатку, навчали наших студентів, почали з гуцульського танцю, як сказали вже дівчата, потім раківчанку виконували. Далі ми вивчили слобожанську польку, дівчата продемонстрували хореографію та навчили студентів Ужгородського інституту культури і мистецтв. Потім ці рухи були поєднані в одну хореографічну постановку. І вже в середу на театральній площі міста Ужгород пройшов флеш-данс, загальний виступ, під час якого було продемонстровано спільну хореографічну постановку.
Спільним танцювальним номером від творчої молоді із Закарпаття та Лозівщини був гопак, який студенти швидко вивчили, хоча часу було небагато. Участь у такому проєкті допомагає згуртувати молодь з двох областей і дає колосальний обмін досвідом для студентів Лозівського коледжу мистецтв, говорить голова циклової комісії відділу «Народна хореографія» Тетяна Гоч.
Вивчаючи хореографію Закарпаття тут в танцювальних залах, вивчаючи це в теорії, за книжками, це одна справа. А коли ми потрапили до Закарпатського ансамблю хореографії Ужгородського інституту культури і мистецтв і побачили їх особливості та відмінності і своєрідність хореографії, то, звичайно, знайшли деякі моменти, які ми виконуємо по-іншому. Але, обсудивши це з хореографами, з викладачами, з дітьми, ми дійшли до таких знань, які, на жаль, за допомогою книжок ми не досягнемо. Тому, звичайно, це був колосальний такий досвід і для мене, як для викладача, і для студентів, як для виконавців. Дуже цікаво, дуже багато інформації. Протягом 3 днів ми брали участь в спільних репетиціях з ансамблем Ужгородського інституту культури і мистецтв. Під час цих репетицій були такі маленькі майстер-класи, в яких хореографи їх ансамблю демонстрували хореографію Закарпаття. І я, в свою чергу, як викладач, що представляв Слобожанщину, показувала та розказувала про особливості регіональні, наші особливості слобожанської хореографії.
Репетиції проходили у 2 дні – зранку до вечора. На третій день на театральній площі Ужгорода студенти обох навчальних закладів демонстрували колорит свого регіону та майстерність у народних танцях. Під час виступів танцюристи змінили кілька костюмів, розповідає директорка Лозівського коледжу мистецтв Людмила Шугаєва. Також молодь протягом цих днів і особливо у четвертий день, день від'їзду, встигли гарно провести час, прогулюючись історичними місцями Закарпаття.
Вони нам проводили дуже багато екскурсій по Ужгороду. Наші діти були в музеях, наші діти були в театрах, наші діти були, мало того, що вони по 5 годин були у них заняття ж ці, підготовка хореографії, да, репетиції. І ще й дуже багато по Ужгороду робили екскурсії. Вони зовсім там 2-3 минутки на відпочинок і опять пішли, пішли, пішли.
В Ужгороді дуже сподобалося. Ми відвідували музеї, театри, ходили по набережній, ходили разом зі студентами Ужгородського університету культури і мистецтв. Вони дуже комунікабельні.
Мені було дуже цікаво походити по драматичним театрам. Ми відвідали дві вистави, вони були дуже цікаві. При кожній прогулянці нас супроводжували студенти Ужгородського інституту культури. Вони багато нам чого цікавого розповідали про місто, про їхню культуру, про їхній інститут, як у них проходять заняття.
Директорка Лозівського вищого коледжу мистецтв поділилася планами щодо подальшої співпраці з Ужгородським інститутом культури та мистецтв.
На майбутнє у нас є плани, щоб зробити спільний проєкт, це повести хор Ну, це тільки в планах. Поки що була тільки хореографія. Лозова, Лозівська громада має дуже талановитих дітей. Мелітополь – перше місце Лозова, Київ – перше місце Лозова. Ну, тепер Лозову знають і в Закарпатті.